Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Тільки що були найжахливіші кілометри в моєму житті.
Ми на перевалі Сечдагі, 2010 метрів.
А все ж таки на природі прекрасно обідати.
Ми ще ніколи в житті не спали при мінус 8. Я не знаю, що це буде.
З Різдвом вас, любі друзі!
Ей, давай. Давай, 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 їдь.
Це було якесь нашестя. А в селах нас всі кличуть до себе ночувати. І годують. Скоро я буду отака.
Пшениці, вже з ярої пшениці на вечорниці.
Elədi qəhri mənə, gəlmədi rəhmi mənə, doldurub qan piyaləsin, içidib zəhri mənə.
Зараз нам дають цукрову тростину. І що, як її їсти?
10 rupees everybody must pay me for one photo.
I like it this about.
If no, I will call police.
Before I have came, I have said that I need your pic. Then you have said that I am not having time. Now you have time.
I don't understand you.
Why you are not understanding me?
Ого! Ми були обсипані повністю. Слава Богу, що тут поруч в селі була вода, мали можливість помитися, тепер чистенькі, щасливі.
مرو جان منش حیرانم تو چه سالو کجا بیارم؟ مرو جان منش حیرانم تو چه سالو کجا بیارم؟
Це жінки місцеві справляли свою велику і малу нужду навколо нашого намету.
Ну, а зранку, як ви розумієте, індуси не можуть прожити ні секунди, не повтикавши на іноземців, звісно. Тобто вони приходять і отак. І ще всі ходять зранку з парасольками, чистять зуби.
আছে রে ভাই রাজবাড়ি, সিংহ দুয়ার আছে পরি।
Ну, а про те, що вони ходять в туалет і показують всі своє достоїнство, то це взагалі. Причому воно стоїть, тримає своє достоїнство, робить своє діло і втикає.
مروچان مرشت حیرانا، تو چه سالو کجا بیارا.
Рай, рай, рай. О,
Стоп! Колесо пробив.
В потязі дуже колоритно. Уже п'ятий день, небо затягнуте, час від часу йдуть дощі, але сьогодні це вже другий день, коли дощ практично нон-стопом лється.
У нас підлога досить дірява, я думаю, чи не промокне це все. Зараз, можливо, будемо плавати, якщо гроза не перестане. Це була одна з найжахливіших ночей в нашій подорожі. Ми практично на мурашнику стали, тут вся в мурахах.
Ми вперше перетнули екватор. Just put our tent and sleep. It's very comfortable. Знову треш. Я не знаю, як вони в цьому живуть. Це страшне видовище, але це їхній елемент культури, ну тому не нам судити.
Це для нас справжнє випробування, ця Австралія.
Сенсу їхати через ту грьобану пустелю, тому що тут 42 ми вмираємо.
Ось такі сліди від укусів цих комах залишились на моєму тілі.
Їх жоден засіб не бере. Вони нічого не бояться. From Ukraine.
Ukraine? You've ridden these bikes from the Ukraine?
Yes.
Wow. Can we have a photo of you?
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.